Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності. І зараз я вам покажу дуже детальну покрокову інструкцію, як правильно тую посадити. Бо правильна посадка – то запорука швидкого вкорінення, набору швидкого зеленої маси і щільності хвої. Поїхали! Для початку ми проливаємо нашу рослину, щоб е, період, коли ми будемо копати яму, робити ґрунтосуміш, вона могла досхочу напитися. Розмір ями має бути в два-три рази більший, чим коренева грудка. І так, наша яма готова. А далі, щоб уникнути застою води, на дно ми всипаємо двадцять сантиметрів дренажу. В мене керамзит. Дуже добре, коли керамзит поміксувати з пісочком. До речі, як вистригти отаку спіральну форму, відео вже є на каналі. Кому цікаво, переходимо і дивимось. Приступаємо до приготування нашої ґрунтосуміші. Рецептів є багато, кожен обирає, виходячи з того, що має. Деякі з них залишаю в описі під відео. Наразі мені зручніше один до одного змішати садову землю з спеціалізованим субстратом для хвойних. Ще додаємо сорок-п'ятдесят грам суперфосфату і все гарненько перемішуємо. Так. Заповнюємо третину нашої ями і будемо проливати водичкою, щоб наша суміш гарненько всілася. Витягаємо рослину з горщика безпосередньо перед самою оцією перевалкою, тому що корінева система туї має здатність дуже і дуже швидко пересихати. Тому ми зараз простукуємо, обжимаємо і витягаємо рослину з горщика, переставляємо в підготовлену ямку. І виставляємо по центру. Кореневу шийку ми не заглибляємо. Ще при посадці хвойних я дуже люблю додавати в прикореневу зону мікоризу. Це гриб, який забезпечує рослині правильне харчування, тобто доставляє в десять разів більше корисних речовин і вологи прямо в коріннячко. І досипаємо.
Ущільняємо ґрунт, щоб не залишалося повітряних кишень. І також залишаємо ще приямок глибиною в п'ять сантиметрів. Завдяки йому при внесенні поливу, добрив не буде це все розтікатися по території, плюс мульча, якою буде замульчована прикоренева зона, не буде розсипатися куди не потрібно. Щедренько проливаємо укорінювачем після посадки. І коли все всядеться, будемо мульчувати корою. Дякую всім за перегляди, лайки, дизлайки. До зустрічі в нових серіях, мої туйові зайки. І не забувайте подивитись відео, як таку спіральку постригти. Па-па-па-па! Па-па-па-па!